Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Сьогодні ми в мене на кухні і будемо готувати щось смачненьке з наших грибочків, які ми разом чистили, мили, ну а тепер будемо готувати. Це є наші зеленички, підзеленки, вони відварені, перерізані через м'ясорубку. І додала я 5 середніх цибулин, 3 яйця, солі, чуть меленого лаврового листочка і за смаком чорний перець. Тепер я гарненько вимішаю і потім ми додамо 2 багети до нашого грибного фаршу. І будуть смачненькі котлетки з наших грибочків. Тепер я гарненько вимішаю і тоді з вами зустрінемось. Щоб гарно вимісити, перемістила я в більшу миску. Ось наші багети. І добавлю, друзі, я ще 200 грам манки. Ну, тепер будемо вимішувати. Як вимішу гарненько грибний фарш, з вами зустрінемось. Друзі, ось і готовий наш грибний фарш. Манка розбухла. І зараз будемо виробляти котлетки. Коли сестричка моя робить, вона манки не додає, вона додає лише один хліб. Ну, хліб, батон, що має. Буду викладати на сухарики. Я вже пробувала їх жарити, просто викладати ложкою, так як дерунчики. Досить непогано виходять, не розкидаються. Ну, а тепер подивимось, який вигляд буде, коли я буду їх обкачувати в сухарики. Звичайно, друзі, це не м'ясо, <laughs> це грибочки, ну, але все одно смачні. Незвичайні, але смачні. Ну, як грибочки. Смак грибів всі ми знаємо. Ну що ж, я зараз повиробляю, тоді пожару і вам частково буду показувати. А тепер поставлю паузу. Ось такі гарні котлетки, вони не розкидаються і досить гарно жаряться. Ну, як пожариться, я вам покажу. Подивимось, які вони всередині, і будемо смакувати.
Ось такі, друзі, вийшли наші котлетки. Подивіться, які вони всередині. Такі біленькі, гарненькі. Ну, звичайно, ще раз повторюсь, це не є м'ясо. Усім вам щиро дякую. Ну, а я піду працювати, жарити далі. Вам скажу пока, пока-пока. Усім смачного!